Добрий вечір. Традиційно о цій порі черговий інформаційний випуск новин. Сьогодні середа, двадцять четверте липня. Останні дні відзначилися такими подіями. Правоохоронні органи контролюють дотримання вимог законодавства щодо перебування дітей у розважальних закладах. У Різдво-Богородицькому храмі проведено християнське читання з нагоди тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі. У Дейманівці облаштовано місце відпочинку. А зараз про це та інше докладніше. На виконання рішення другої позачергової сесії від чотирнадцятого грудня дві тисячі десятого року Пирятинська міська рада поетапно проводить розробку генерального плану міста. На черговому етапі цієї роботи виготовляється історико-архітектурний опорний план. Вчора з проектом такого плану знайомилися учасники наради у будинку дитячої та юнацької творчості.
На зорі своєї діяльності в грудні дві тисячі десятого року Пирятинська міська рада шостого скликання затвердила рішення про розробку генерального плану міста, розуміючи важливість такого документа для розвитку Пирятина. Процес виготовлення генплану довготривалий і проводиться в декілька етапів. Восени минулого року спеціалістами Української геодезичної компанії були проведені топографо-геодезичні роботи. Свою згоду на їх проведення депутати підкріпили рішенням шістнадцятої сесії від двадцять сьомого квітня того ж року. На другому етапі Державним науково-дослідним і проєктним інститутом містобудування розроблений проєкт історико-культурного опорного плану міста. Цей документ є необхідною передумовою для виготовлення генерального плану, оскільки Пирятин включений до списку історичних міст України. З історико-архітектурним планом вже знайомилися члени районного історико-краєзнавчого товариства, директор музею, спеціалісти районного відділу культури і окремі депутати. Вони попередньо погодили список об'єктів культурної спадщини і внесли пропозицію дещо зменшити межі історичного ареалу міста. Після коригування історико-архітектурний план презентували на нараді в будинку дитячої та юнацької творчості, куди запросили більш широке коло людей. Питань до розробника було чимало. Чим відрізняється територія історичного ареалу від інших у місті? Які будуть обмеження для будівництва нових і реконструкції старих об'єктів в зоні історичного ареалу?
На які органи влади буде покладений контроль за дотриманням обмежень. Керівник сектору збереження об'єктів культурної спадщини Інституту містобудування Тетяна Жаворонкова повідомила, що територія історичного ареалу – це зона регульованого будівництва, де є обмеження щодо висоти споруд. Вони не повинні перевищувати десяти метрів, щоб не зіпсувати вигляд історичної частини міста. Будівлі, які визнають об'єктами культурної спадщини, підлягатимуть виключно реставрації зі збереженням усіх зовнішніх ознак. Є певні обмеження для будівництва на замку, частину якого займало історичне городище і звідки, власне, почав своє життя наш древній Пирятин. Обговорення проходило в цілому конструктивно, за виключенням того моменту, коли один із депутатів намагався довести, що дії стосовно розробки генерального плану є незаконними. Отримавши роз'яснення міського голови і не знайшовши підтримки присутніх, покинув зібрання. А ті, хто залишився, погодили межі історичного ареалу міста та список об'єктів культурної спадщини, які рекомендували для внесення до Державного реєстру історико-культурних пам'яток.
В Пирятинському психоневрологічному будинку-інтернаті запрацювали виробничі майстерні. Заявлені перед міжнародними фондами зобов'язання успішно виконуються.
Лікувально-виробнича майстерня при Пирятинському психоневрологічному інтернаті сьогодні працює з повним навантаженням. Підопічні інтернату освоїли шевську справу, виготовляють для власних потреб елементи м'якого інвентарю. Гончарний підрозділ вигідно вразив щирою зацікавленістю підопічних до виробництва самобутньої кераміки. Окремі вироби можуть стати довершеним витвором народного декоративного мистецтва.
Основна мета при провадженні проєкту створення лікувально-виробничої майстерні іменно гончарного напрямку – це саме лікувальна властивість. Лікувальна властивість глини, це індивідуальний підхід до кожного підопічного, це можливість розкрити себе, свій потенціал. Кожен із них – це також такі самі люди, як і всі ми. І він має можливість зліпити щось своє, щось розказати творче. Ну, звичайно, що воно матиме своє продовження, і я надіюся, що з часом, не так багато часу пройде, але, може, конкурувати ми не зможемо, але забезпечувати себе якимись необхідними речами, миски, ложки, там, якісь вироби з глини, ми матимемо можливість вже за рахунок нашої гончарної майстерні.
В комп'ютерному залі підопічні освоюють елементи електронного листування з рідними і пізнають радість від власних перших кроків до азів комп'ютерної грамотності. Розголос про лікувально-виробничу майстерню вже перетнув кордони Пирятинського району.
До нас приїжджають гості з територіальних центрів Полтавської області, будинки-інтернати, це Лубни, Хорол, Граборовка, Гребінка, Токарівський будинок-інтернат. І попитом користуються як комп'ютерний зал, так і глиняна майстерня. І по результатам нашої проведеної роботи Уже люди намагаються в себе на місцях створити такі аналогічні відділи, аналогічні гуртки, кружки, займаються цільові групи, приїжджають до нас інваліди як Пирятинського, так і сусідніх районів. І я впевнений на сто відсотків, що на сьогоднішній день робота, яка була проведена спільно з громадською радою ветеранів, яку очолює Дубецький Богдан Васильович, була проведена успішно.
На фоні зовнішньої облаштованості не сховалися й проблеми, які потребують вирішення найближчим часом. Підготовка до зими. Цим питанням продовжує опікуватися голова районної ветеранської організації.
Просил бы я еще раз у местных властей, райдержадминистрации помочь нам в отоплении. До сих пор у нас отопления в этих мастерских нету. Это ни много ни мало, ну, тысяч пятнадцать все равно надо где-то нам выискивать какие-то резервы, ресурсы. И тогда этот будет э, объект завершен до конца и готов к эксплуатации в любое время года.
Вступив в дію закон України щодо порядку перебування дітей у закладах, в яких проводиться діяльність у сфері розваг або закладах громадського харчування у нічний час. Як виконуються норми цього закону у Пирятинському районі, дивіться у наступному сюжеті.
Теплівка, Смотрики, Малютинці та Вікторія стали об'єктами нічного рейду, проведеного на виконання розпорядження начальника райвідділу міліції. До перевірки дотримання норм закону долучилися служба у справах дітей районної державної адміністрації та Центр соціальних служб. За законом, що вступив в дію з травня дві тисячі тринадцятого року, дітям до шістнадцяти років заборонено перебувати у кафе, ресторанах та розважальних закладах з двадцять другої години до шостої години ранку. Законодавче нововведення батьки неповнолітніх або не знають, або ж просто ігнорують.
Основна маса батьків е, кажуть, що вони своїй дитині дозволяють відпочивати і до двадцять четвертої години, і до другої години ночі, в залежності від того, скільки дитині. Якщо, наприклад, дитині п'ятнадцять-шістнадцять років, вони дозволяють їй і до двадцять третьої, до двадцять четвертої години. Якщо вже постарше діти, то дозволяють навіть до трьох годин ночі.
При порушенні режиму перебування у закладах громадського харчування та розважальних закладах на власників складається адмінпротокол, що передбачає накладення штрафу у розмірі від двадцяти до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Відзначимо, що бажаючих порушити закон по факту рейду не виявлено.
В ході проведення рейду е, не було виявлено осіб до шістнадцяти років після двадцять другої години в розважальних закладах.
В ході рейду з'ясувалося ще кілька моментів. Окремі перевірені заклади складають враження сучасно облаштованих. В інших претензій на комфорт немає. І на завершення безперечний позитив. В усіх перевірених населених пунктах ми не побачили жодного громадянина з явними ознаками алкогольного сп'яніння.
Вчора в Пирятинському Різдво-Богородицькому храмі відбулися християнські читання, присвячені тисяча двадцятип'ятиріччю хрещення Київської Русі. Вперше влада, священнослужителі і члени громадських організацій виявили активність, щоб разом оцінити пройдений шлях. Учасником зібрання була Тетяна Чайка.
Святкові заходи, приурочені тисяча двадцятип'ятиріччю хрещення Київської Русі, проводилися у Різдво-Богородицькому храмі протягом усього ювілейного року. Найурочистішою подією стала архієрейська служба, яку вербної неділі провів владика Кременчуцький і Лубенський Ніколай. Цього тижня, ближче до Дня пам'яті Великого князя Володимира, у Різдво-Богородицькому храмі організовано виставку фотоматеріалів, які розповідають про історію і сьогодення найстарішої церкви міста. Є надзвичайно цінні експонати, зокрема фотографія, на якій храм зображений до його закриття і руйнації, а також дві фотографії священників Пирятинського району. Їх надали місцеві краєзнавці. Для огляду виставлена найдавніша книга Пирятинського району, датована тисяча сімсот тридцять п'ятим роком. Вона зберігається у Різдво-Богородицькому храмі і лише зрідка з нагоди великих подій виставляється на показ. З цими дорогими серцю кожного пирятинця-патріота речами ознайомились учасники християнських читань, священнослужителі, представники органів державної виконавчої влади і місцевого самоврядування, громадських організацій і засобів масової інформації. Відкрив захід настоятель храму, благочинний Пирятинського і Гребінківського районів отець Михайло. Зауважив, що захід проводиться вперше, і подякував учасникам зібрання за їхнє бажання разом оцінити значення й велич хрещення Київської Русі і шлях, пройдений з того часу. Далі виступили майже всі учасники конференції. Заступник голови районної державної адміністрації Андрій Малишкін зупинився на ролі християнства в становленні української державності і сприйнятті європейської культури.
Святкування тисяча двадцятип'ятиріччя прийняття християнства як державної релігії України Русі ми розглядаємо не лише як свято кожного християнина, це перш за все свято торжества української державності. Адже без духовної основи, без духовного підґрунтя будь-яка держава приречена в своєму існуванні. Саме християнство, запровадження християнства підвело цю духовний фундамент, духовне підґрунтя для існування державності на землях Київської Русі.
Привітали учасників зібрання і висловили переконання в тому, що влада і християнська церква об'єднають свої зусилля для розв'язання багатьох проблем, особливо в питанні зміцнення духовності і моралі, заступники голів районної і міської рад Василь Митропан та Ігор Шекеринець. Прозвучали розповіді про великого князя Володимира та княгиню Ольгу, про святого Антонія Смирницького, уродженця села Повстин, який прославився на шляху служіння Богові і був канонізований дві тисячі третього року. Його молитвами збереглася Свято-Михайлівська церква у селі Повстин, пам'ятка архітектури вісімнадцятого століття. Молитва Антонія Смирницького оберігає кожного з нас, а його святий образ віднедавна прикрашає Різдво-Богородицький храм. Від учасників конференції надійшла пропозиція щорічно відзначати День пам'яті Антонія Смирницького. До речі, саме цього року, двадцять дев'ятого жовтня, виповнюється двісті сорок років від дня його народження. В ході читань були названі імена пирятинців, служителів церкви Олександра Назаркевича, Ксенії та Параски Бабак, які зазнали репресій тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. На завершення заходу благочинний отець Михайло та інші священнослужителі Пирятинського району із Повстина, Олександрівки і Березової Рудки були нагороджені подяками райдержадміністрації і районної ради. У свою чергу благочинний вручив грамоти представникам влади і керівнику історико-краєзнавчого товариства Олександру Рудковському і зачитав звернення до Пирятинської громади.
Дейманівка – багате село. Тут є ліси, річка, родючі ґрунти. А от іще кілька років тому місця відпочинку в населеному пункті не було. Зараз ситуація змінилася. Ініціатори облаштування зони відпочинку – жителі села, господарі будинків сімейного типу Сергій Тимченко та Олександр Пономаренко. Влітку їм нікуди повезти дітей. От чоловіки і почали розкошувати цю місцину. Потім звернулися до сільської ради, яка забезпечила близько п'ятдесяти машин піску. Далі ініціативу підхопив Національний природний парк Пирятинський. Його працівники допомогли громаді побудувати альтанки. Невдовзі на березі річки з'явилися мангал та поле для гри у волейбол.
Я як батько трьох дітей, то я рахую, що дуже добре, що наконец-то почали займатися природою і зробили таку площадку, де мої діти можуть купатися, віддихати, грати в волейбол. Ну і взагалі шашлички, всі діла, убирається. Дуже хорошо, дуже добре.
Третій рік дейманівчани та гості села користуються зоною відпочинку і з кожним роком все більше облаштовують її.
Кожен рік ми будемо поновлювати і бесідки, і засипати територію піском, тому що воно змивається. В цьому році вода була аж до цього місця.
А так, пляж дуже удачний вибраний, багато відвідує цей пляж людей.
Багате село і на лелеків. В Дейманівці одинадцять їхніх гнізд. В кожному мінімум п'ять особин, двоє дорослих, решта пташенят. Як говорять у народі, там, де гніздяться лелеки, буде щастя і добробут. Щороку двадцятого липня любителі спокійного виду спорту відзначають День шахів. У суботу в будинку дитячої та юнацької творчості шахісти Пирятина відзначили свято турнірами серед дорослих та дітей. Всього в змаганнях взяли участь вісімнадцять кращих шахістів міста. В кожній віковій групі по дев'ять людей. Наймолодшому учаснику турніру дев'ять років, найстаршому – вісімдесят два. Перед початком ігор Микола Чайка нагадав учасникам правила та привітав.
Дуже приємно, що ви прийшли, що ви будете приймати участь у цих змаганнях. Бажаю вам натхнення, е, успіхів і перемог. Всього найкращого вам.
Турнір був із швидкісних шахів. Кожному гравцю давалося лише по п'ятнадцять хвилин на партію. Грали за коловою системою, тому шахісти зіграли по вісім партій. Микола Разумейко, старшокласник, вже чотири роки займається шахами і має третій розряд. В цьому турнірі серед дітей посів шосте місце, але не засмучується, адже головне – сам процес гри.
Шахмати самі мене тут цікавили тим, що в них цікава тактика, і тим, що шахи — це спокійний вид спорту. Шахи — це мій спосіб життя.
За результатами турніру абсолютними переможцями серед дітей та дорослих стали відповідно Данило Зубенко та Анатолій Ситник, які не програли жодної партії. Другими були Іванна Опанасенко та Микола Чайка. Треті місця у Дмитра Шпурика та Євгена Чібірьова. Нагороди переможцям та призерам вручив депутат міської ради Владислав Гуленко, який також взяв участь у турнірі і посів четверте місце серед дорослих. На цьому в мене все. Маєте новини, телефонуйте за номером два нуль сім шістдесят чотири. Я з вами прощаюся до суботи. На все добре і нехай щастить.